Вітаю всіх, хто волею клікбейту потрапив на цей канал, і тих, хто підписаний вже довший час. Ви на каналі «Розділ на ніч», де за скандальними заголовками зачаїлися тихі, звичайні, розумні книжки. Вчорашній експеримент, на жаль, чи на щастя, повністю себе виправдав. Попереднє відео має рекордну динаміку переглядів. Тож я вирішив залишитися на дні, і за викличними і скандальними заголовками вас чекатимуть нові розділи. Сьогодні розпочинаємо слухати твір іспанського філософа Хосе Ортеги-і-Гассета «Бунт мас». І знову, не дивіться на те, що твору під сотню років. Він, на мою думку, чудово описує процеси, які відбуваються зараз. Існує факт, який, на добро чи на зло, важить найбільше в сучасному громадському житті Європи. А саме, в суспільстві маси взяли повну владу. А що маси з природи своєї не повинні та й не здатні керувати власним буттям, а ще менше правити суспільством, то це значить, що Європа переживає тепер найтяжчу кризу, яка лише може охопити народи, держави чи культури. Такі кризи не раз бували в історії. Їх ознаки й наслідки відомі. Так само відома їх назва – це бунт мас. Щоб зрозуміти цей грізний факт, треба насамперед умовитись, що таким словам, як бунт, маси, суспільна влада тощо не вільно надавати суто політичного значення. Громадське життя не тільки політичне, але рівно ж, і то в першій мірі, інтелектуальне, моральне, господарське, релігійне, воно охоплює всі колективні звичаї, включно з модою і способом розваги. Може, ми найкраще підійдемо до цього історичного явища, якщо пошлемося на зоровий досвід, підкреслюючи таку рису нашого віку, яку можна бачити на власні очі. Її легко сформулювати та не зааналізувати. Я зву її явищем накопичення, пересиченням. Міста повні людей, доми повні пожильців, готелі повні гостей, поїзди повні подорожніх, кав'ярні повні публіки, променади повні перехожих, приймальні славних лікарів повні хворих, вистави, хіба що вони занадто невчасні, повні глядачів, пляжі повні купальників. Питання, яким раніше ніхто не журився, стає майже постійно проблемою, а саме, де знайти місце.
Оце все. Чи в сучасному житті існує факт простіший, явніший і звичайніший? Проламаймо ж тепер тривіальну поверхню цього спостереження. Із здивуванням ми побачимо, що звідти б'є несподіваний струмінь, в яким біле світло дня розбивається на рясну гаму кольорів. Що ж ми бачимо і що нас так дивує? Ми бачимо, що юрба, як така, володіє приміщеннями та знаряддями, що їх витворила цивілізація. Але зараз розсудок нам підказує, що тут не було чому дивуватись. Що ж, хіба це не ідеально? В театрі місця є на те, щоб їх займати, отже, на те, щоб зала була повна. Для того й у поїзді сидіння, а в готелі кімнати. Так, нема сумніву. Але річ у тому, що раніше ці заклади чи засоби комунікації не бували повні, а тепер вони кишать від людей, ще й назовні лишаються охочі ними користуватись. Хоч цей факт логічний і природний, годі перечити, що раніше цього не бувало, а тепер навпаки. Отже, відбулася зміна, постала новизна, яка, принаймні на першу мить, виправдує наше здивування. Дивуватися, подивляти – це початок розуміння. Це розвага й розкіш, властиві інтелектуалові. Його професійна риса – дивитися на світ розплющеними в подиві очима. Все на світі дивне й чудове для широко відкритих зіниць. Дивуватися – це насолода, що не дана футболістові, а натомість веде інтелектуала через світ у безнастаннім охмелінні візіонера. Його властивість – це здивовані очі. Тому античні народи надали Мінерві сову, птаха із завжди засліпленими очима. Накопичення, пересичення раніше не були звичайним явищем. Чому ж воно звичайне тепер? Складові частини цих юрб не виринули з небуття. Приблизно стільки ж людей існувало п'ятнадцять років тому. По війні здавалося, що ця кількість повинна бути менша. Аж тут ми натрапляємо на першу важливу точку. Одиниці, що утворюють ці юрби, існували раніше, але не як юрба. Розпорошені по світі малими групами чи самотні, вони, очевидно, жили життям розбіжним, відокремленим і віддаленим. Кожна з них, чи то одиниця, чи мала група, займала своє місце на хуторі, на селі, в містечку чи в дільниці великого міста. Тепер раптом вони з'являються у вигляді накопичення, і наш погляд всюди зустрічає юрби.
Всюди? О, ні, якраз у найліпших місцях, що являються відносно витонченим витвором людської культури, у місцях, що раніше були призначені для вужчих кіл, словом, для меншин. Юрба раптом стала видима і влаштувалася на кращих місцях у суспільстві. Раніше, якщо вона існувала, то лишалася непомітною, займала задній план суспільної сцени. Тепер вона вийшла наперед аж до рампи, і це вона, головний діяч. Нема вже чільних героїв, є тільки хор. Юрба – це поняття кількісне і зорове. Перекладімо його, не змінюючи істоти, на суспільствознавчу термінологію. Тоді ми одержимо поняття суспільної маси. Суспільство – це завжди динамічна одність двох чинників – меншин і мас. Меншини – це спеціально кваліфіковані одиниці чи групи одиниць. Маса – це сукупність осіб без спеціальної кваліфікації. Отож під масами не слід розуміти головним чином робітничі маси. Маса – це рядова людина. Отак проста кількість, юрба, перетворюється в якісне визначення. Це якісна однорідність, це суспільна безформність, це людина, що не відрізняється від інших, а являється повторенням загального типу. Що ж ми досягнули цим перетворенням кількості в якість? Дуже просто. За допомогою останньої ми розуміємо генезу першої. Ясно і навіть самозрозуміло, що нормальне утворення юрби вимагає збіжності бажань, ідей і натури в одиницях, що належать до неї. Нам можуть закинути, що так мається з кожною суспільною групою, хоч за яку добірну вона себе вважатиме. Це так, але є істотна різниця. У групах, що своїм характером не є юрбою та масою, фактична збіжність членів полягає в якомусь бажанні, в ідеї чи ідеалі, що сам по собі виключає широке розповсюдження. Щоб утворити хоч яку-небудь меншину, доконечно, щоб раніше кожен з особливих, відносно особистих причин відділився від юрби. Отже, його збіжність з іншими членами меншини другорядна і наступає аж по тому, як кожний відосібнився, тому в великій мірі це збіжність у розбіжності.
Буває, що цей відосіблений характер групи виступає назовні, наприклад, в англійських групах, що називають себе нонконформістами, себто угрупуванням тих, яких лучить тільки їхня розбіжність з необмеженою юрбою. Ця злука меншості з метою відділитися від більшості є неодмінним фактором в утворенні кожної меншини. Говорячи про малу публіку, що слухала віртуозного музику, Маларме дотепно каже, що ця публіка своєю нечисленною присутністю підкреслила відсутність широких мас. В істоті масу можна дефініювати як психологічний факт, не чекаючи на те, щоб одиниці з'явилися в накопиченні. В присутності однієї особи ми можемо пізнати, чи вона належить до маси, чи ні. Маса – це кожний, хто сам не дає собі обґрунтованої оцінки, доброї чи злої, а натомість почуває, що він такий, як усі, і проте тим не переймається і навіть задоволений почуватися тотожним з іншими. Уявімо собі скромну людину, що спробувала оцінити себе на певних підставах, питаючи себе, чи має такий чи інший хист, чи відзначається в якомусь напрямку, і збагнула, що не має жодної видатної якості. Ця людина буде почуватись обмеженою і простою, необдарованою, але вона не почуватиметься масою. Коли мова про добірні меншини, лицеміри та шахраї, звичайно, спотворюють значення цього виразу, наче вони не знають, що добірний чоловік – це не вередун, який вважає себе вищим від інших, а той, хто вимагає від себе більше, ніж інші, хоч він сам, може, й неспроможний сповнити цих вищих вимог. І немає сумніву, що найрадикальніший поділ, який можна провести в людстві, це поділ на два типи. Ті, що від себе багато вимагають і беруть на себе все нові труднощі та обов'язки, і ті, що від себе нічого особливого не вимагають, а що для них жити – це бути щомиті тим, чим вони вже є, без зусилля самовдосконалитись, трісками, що їх несе течія. Це мені нагадує, що правовірний буддизм складається з двох відмінних релігій. Одна суворіша і важча, друга лагідніша і тривіальніша. Махаяна – велика колісниця чи великий шлях, і Хінаяна – мала колісниця, малий шлях. Вирішальним є, чи ми покладемо своє життя на одну колісницю чи на другу, чи підемо шляхом найбільших вимог чи найменших.
Отже, поділ суспільства на маси та на добірні меншини є поділом не на суспільні класи, а на класи людей, і тому не може покриватися з ієрархізацією на вищі і нижчі класи. Ясно, що серед вищих класів, коли вони справді такими є, скоріше можна знайти людей, що вибрали велику колісницю, тоді як нижчі класи, звичайно, складаються з одиниць недоякісних. Але в істоті в межах кожного суспільного класу є маса і є правдива меншина. Як ми далі побачимо, наш час характеризується перевагою маси й плебсу навіть у групах із традицією добору. Отак в інтелектуальнім житті, що самою своєю істотою вимагає і передбачає кваліфікацію, помічається поступовий тріумф псевдоінтелектуалів некваліфікованих, нездатних до кваліфікування і самою своєю психікою дискваліфікованих. Подібно в рештках чоловічої та жіночої шляхти. Натомість нерідко зустрічаємо сьогодні серед робітників, що раніше могли правити за найкращий приклад так званої маси, шляхетно здисципліновані душі. Отож у суспільстві існують процеси, чинності й функції найрізноманітнішого характеру, які саме своєю природою особливі і яких тому без особливого ж хисту не можна добре виконувати. Наприклад, певні насолоди мистецького й витонченого характеру, чи пак функції влади і політичного розсуду у громадських питаннях. Раніше ці особливі чинності були в руках кваліфікованих меншин, кваліфікованих принаймні в своїм власні уявленні. Маса не мала наміру втручатися. Вона задавала собі справу, що, якби хотіла втручатись, то рівночасно мусила б придбати ті особливі хисти і перестати бути масою. Вона знала свою роль у здоровій суспільній динаміці. Коли ми тепер повернемось до стверджених на початку фактів, то вони недвозначно здадуться нам вісниками зміненого наставлення серед маси. Всі вони вказують на те, що маса вирішила висунутися на передній план суспільного життя, зайняти місця, вживати знаряддя і втішатись насолодами, що досі були призначені для небагатьох. Наприклад, очевидно, що ці місця не були призначені для юрби, бо вони замалі розміром і натовп у них вже не міститься. А це наочно й чітко вказує на новий факт. Маса, не переставши бути масою, витіснює меншини.
Ніхто, я гадаю, не шкодуватиме, що тепер люди уживають насолод на більшу міру і в більшій кількості, як раніше, бо ж тепер вони мають апетит і засоби на це. Лихо в тім, що це рішення мас перебрати чинності, властиві меншинам, не виявляється та й не може виявитися в самій лише царині насолод, а є загальною рисою нашого часу. Отож, попереджуючи те, що ми далі побачимо, я вірю, що політичні новини недавніх років означають ніщо інше, як політичне панування мас. Стара демократія була обмежена щедрою дозою лібералізму і ентузіазму до закону. Служивши цим принципам, одиниця зобов'язувалася тримати сувору самодисципліну. Під захистом ліберальних засад і правової норми меншини могли діяти і жити. Демократія і право, співжиття під законом – це були синоніми. Сьогодні ми свідки тріумфу гіпердемократії, в якій маса діє безпосередньо без закону, з допомогою матеріального тиску, накидаючи свої прагнення й смаки. Мильно тлумачити нову ситуацію, мовляв, маса втомилася політикою і передає її виконання спеціальним особам. Якраз навпаки, так було раніше, то була ліберальна демократія. Маса припускала, що з усіма їх вадами і слабостями меншини політиків зналися трохи краще на громадських проблемах, ніж вона. Тепер, натомість, маса гадає, що має право накидати і давати законну силу своїм кав'ярняним мудруванням. Я сумніваюся, чи були інші історичні епохи, де юрба правила б так безпосередньо, як у наш час. Тому я говорю про гіпердемократію. Те саме діється в інших сферах, особливо ж в інтелектуальній. Може, я помиляюсь, але коли автор бере в руку перо, щоб писати на тему, яку він глибоко простудіював, він мусить здати собі справу, що рядовий читач, який ніколи цим предметом не займався, коли прочитає, то не для того, щоб чогось навчитися від нього, а навпаки, для того, щоб осудити його, якщо автор не згідний з тими банальностями, якими набита голова даного читача. Якби одиниці, що утворюють масу, вважали себе особливо обдарованими, то це була б лише особиста помилка, а не суспільний переворот. Для сьогоднішнього дня характеристично, що простий ум, знаючи, що він простий, осмілюється проголошувати своє право на простацтво і, де хоче, накидає його.
У Північній Америці кажуть, бути відмінним – це бути непристойним. Маса розчавлює під собою все, що відмінне, незвичайне, індивідуальне, кваліфіковане й добірне. Хто не схожий на всіх, хто не думає, як усі, ризикує, що його усунуть. Та ясно, що ці всі насправді не є всі. Усі – це нормально була складна єдність мас і розбіжних спеціалізованих меншин. Тепер усі – це тільки маса. Дякую вам за те, що дослухали до кінця. Хочу попросити вас написати в коментарі тайм-код моменту, який вам найбільше запав в душу чи зацікавив. Найближчим часом він перетвориться в ранковий шортс. Також не забувайте про підписки, дзвіночок і лайки, це допомагає цьому каналу. А завтра, як завжди, буде новий розділ на ніч.